Слава нашому Господу! Господь нас зібрав тут, в домі молитви. Ми зібралися, щоб славити Його, бути в Його присутності. Сьогодні у нас знову, як говориться, відповідальне служіння. Кожне служіння відповідальне, коли ми входимо в Божу присутність, ми тут поклоніння, церква поклоняється Господу, церква поклоняється, так скажемо, небеса опускаються сюди. Тут Господь бачить кожне лице, чує все, і це йому приємно, це, бо тут славиться його ім'я Господнє, ми славимо щирим серцем, приходимо до нього. І сьогодні таке служіння відповідальне, таке служіння, спомин про страждання і муки нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Будемо читати Слово, Слово Боже. Слово, воно, ми знаємо, воно корисне нам і до навчання, і до докору, до направи. Слово Боже, казав Господь, я не буду вас судити, Слово буде судити. Словом, автор Слова – це Дух Святий. Дух Святий, Слово тут побуває, Господь тут. Отець Небесний зирає із небес, дивиться, знаєте, шукає, дивиться, чи нема розумного, хто Бога шукає. І як приємно, що тут є народ, який славить, який хвалить, який величає ім'я Господнє. І слава нашому Господу. Будемо читати Слово е- Євреям, дев'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. Бо Христос увійшов не в рукотворну святиню, що була на взір правдивої, але в саме небо, щоб явитись перед Божим лицем за нас. Господь наш Ісус Христос війшов в небо. Була на землі була рукотворна святиня, як Мойсеєві було, Бог дав план, який зробити план, і були майстри, Бацаліїл був майстер, були другі, які працювали і в червіні, і в золоті, і сріблі, кували, совершали все конкретно, як того. І це була святиня, це була земна святиня. Так, на землі поклонявся народу Господу. І хочемо сказати, знаєте, тут був, це земне було, скажімо так. Це було земне, і священство було земне, але наш Господь, він не земний, не земний, він із небес, він священник по чину Мелхиседека. Мелхиседек – це священник Бога живого був, ми це знаємо, це написано в Слові Божому. І він і каже, Господь війшов в небеса, не, не в цю святиню, на небесах святиня. Там це, що ми, що ми уявляти можемо тільки про це, як воно, що там. І ми, він туди війшов, прийшов не з пустими руками, він прийшов в жертву, з кров'ю своєю війшов, первенець війшов. І ми, каже, ми з ним разом, ми з ним разом, ми, нам відкрито вхід туди, через покров'ю Ісуса Христа, через завісу, через тіло Його. Так Слово Боже говорить. І слава Господу, він війшов туди. Для чого він йшов? Написано, Перед Божим лицем за нас. За нас він війшов туди, заради нас він туди, заради нас він страждав і терпів, заради він совершив подвиг цей великий і великі діла зробив, розрушив діла дьявола, розрушив і дав нове, нове. Ми є нове творо. Слава нашому Господу. Євреям десять чотирнадцять прочитай. Бо жертвоприношенням одним вдосконалив він тих, хто освячується. Ми освячуємося, і він одним жертвоприношенням вдосконалив. Він нас вдосконалив. Освячення, хочеться сказати освячення. Звідки освячення? Знаєте, людина так, я колись було в одній церкві, говорилося, і е, один говорить, я був в церкві. Ну, тут в нас був е, один е, був такий Петро, він був тут в нашій церкві, прийшов подивитися, і він прийшов в церкву, і він розказує, як там що, він розказує, знаєте, і там, каже, така святість відчувається. І одна сестричка каже, що а що тобі мішає бути святим? Що мішає? Ходи, значить, святість справдить. Ну, святість ми не можемо своєю силою чимось досягнути святості. Ми можемо бути, якщо ми спілкуємося зі святим. Як ми з святим спілкуємося, ми його слухаємо, він нас навчає, ми взираємо на нього, і наше освячення тоді приходить. І добре, Господь каже, таке слово тут було, якби через пророчество, таке слово каже, взискати Господа. Знаєте, є люди, які взискали, які близько. Є хто, то, знаєте, ще не, не встиг, може, не досягнув, і Господь остерігає. Люб, любов велика. Знаєте, любов велика, Бог милостивий і терпеливий, і багато милостивий, довго терпеливий. І в чому терпеливість? Знаєте, що для нас дає ця терпеливість? Дає то, що ми прогрішаємося, буває. Ми прогрішаємося, і так слово говорить, якщо ми скажемо, що не згрішили, то ми неправдомовці прогрішаємо. Но він терпить. Якби він зразу ставив суд, ми б давно згинули і пропали. Він терпить, терпить. Що, що хоче? Чекає, поки ми розкаємося, поки ми обновимося, поки ми, як то каже, піднімемося, і хай Бог благословить. Написано слово теж каже, праведник впаде сім раз підніметься. Знаєте, і людина може і впасти, но Господь чекає, Він чекає, що вона прийде, прийде покаяння, і Господь прощає, вибачає нам. І слава нашому Господу, такий Господь милостивий. Колосянам прочитаємо другий розділ, тринадцятий, п'ятнадцятий вірш. Хочу сказати, зауважте, дуже важливий вірш, дуже важливе місце. Знаєте, ми стоїмо в боротьбі із вражою силою, з дияволом. Диявол приходить, і він нас якби осуждає, хто така, я згрішив, я такий, я, знаєте що? І це дає силу, це дає силу, ми можемо протистояти цьому дияволу, цим хай Бог благословить, сприйняти, розуміти. І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, він оживив разом із ним.
Що це означає? Хто оживив? Отець Небесний нас, що були мертві, оживив разом з ким? З разом Ісусом Христом. Ми, Він нас оживив. Ми були, як то кажуть, не обрізані нашого тіла, ми були грішники, ми були, як то кажуть, народ безбожний, не знали Господа. І Отець Небесний послав свого Сина, послав Сина, щоб примирити нас із Отцем. Примирити. І Господь помер, і Він каже, Він воскресив його, і разом з ним і нас воскресив. І разом з ним, разом Він оживив разом із ним, простивши всі гріхи, знищивши рукописання на нас. На нас були рукописання, багато рукописання. Хто нас оскаржує, є той, хто оскаржує, хто приносить, знаєте, і древні книги, каже, суди будуть на небесах, суд і будуть принесуться древні книги. І древні книги, що це за книги? Наші прабатьки, ще від Адама починається, хто не згрішив, і знов, і воно йдеться, йдеться, цей гріх йде. І приходить, каже, людина, каже, в третьому і четвертому поколінні, якщо є гріх, цей остається цей гріх. І Господь взяв на себе, і ці рукописання, воно за все було записано за нас. І ця книга пишеться, у нас є книга життя написано, Господь пише книгу життя, і ми там записані в книгу життя, бо ми спасені Господом. Но диявол якби пише свою книгу і приходить, оскаржує. Так в об'явленні пишеться, він оскаржував день і ніч оскаржує нас, і написано, простивши всі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказані були проти нас. Ці рукописання, вони проти нас були наказані. І наказані. І знаєте, якщо б Господь це не, не перечеркнув, не заплатив, взяв на себе це, що він зробив? І прибив його на хресті на Голгофі, ці рукописання. Так, на нас, що наказані були проти нас. Він із середини взяв його, та й прибив його на хресті, на хресті прибив. Далі, роззброївши влади і начальства. Начальство, влади – це духи темні, це сатана, це все темний світ, який проти нас стоїть. І це його зброя, це зброя їхня. Вони проти нас воюють, ми в війні стоїмо, ми не, як то кажуть, сражаємося. І ці всі рукописання він взяв, що? І прибив на хресті, і роззброїв, забрав диявола зброю, забрав сатани зброю. Ми оправдані Господом нашим. Яка велика перемога на хресті сталася, роззброївши і влади начальства, сміливо їх вивів на посміховисько.
Перемігши їх на хресті, на посміховисько, знаєте, і той вража сила, він ходить, пижиться, що то все, знаєте, хто-то боїться, каже, ну, я він великий, знаєте, і я так само страхи на нас було, що нагодив, но Господь каже, ти читай, ти слухай це слово, воно тебе укріпить, підніме, і ти сприйми, що я зробив, яка тобі дана того, яка сила і влада нам дана. Господь, наш є Господь, великий Бог. І каже, він більший за того, хто в світі. Господь більший за того, хто в світі. І слава нашому Господу. Починаємо Євреям десятий розділ, сімнадцятий вірш. Отож, браття, отож, підсумок, ми читали це все, і отож, а що з цього, каже, що з цього, отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою. Ми, знаєте, нічого нечисте не війде в Царство Боже, но нам відкрита дорога входити в святиню. Господь оправдав, е, Бог Отець оправдав Господа і разом з ним нас оживив. І ми маємо, як то, кров'ю Ісуса Христа входити в святиню, нам в небеса входити, в небеса входити туди. І небесами совершаються молитви, поклоніння йде, церква молиться, радість велика, і ми небеса опускаються сюди. Небеса, знаєте, відкриті небеса, якби слава нашому Господу, що Господь такий наш великий Бог і єдиний Бог. Відвагу входити в свя- кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Тіло. Він страждав тілом, тілом та страждав, і ранами його ми зцілені, оздоровлені. Наші тіла є храм Духа Святого, і Господь турбується, старається, щоб наші тіла були здорові, бо вони є. Щоб ми кожного наш дух, душа і тіло, хай непорочно збережені будуть на прихід Господа Ісуса Христа. Така ціль Господа хоче, щоб ми стояли в істині, правді, святості. Це все Господь зробив. І знаєте, хоч це є, кожна медаль має дві сторони. Це одна сторона, Господь виконав все для нас. Тепер далі таке остереження, а як ми скажемо. Прочитаємо Євреям десятий розділ, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий вірш. Написано, хто відкидає закона Мойсея, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. Старий заповіт був, і був закон, і хто нарушив закон, і не, не покаявся, не приніс жертву, якби, і по такий закон був, і хто нарушив цей закон, то два або три свідки сказали, бачать, він згрішив, він нарушив закон. І що? Брали камні, побивали, щоб не чисте, щоб не осквернялося все тіло, щоб не було прикладом для других. Такий був порядок. І пишеться і далі.
Скільки ж більшої муки додумується, заслуговує той, хто потоптав Сина Божого. Бачите, Господь нас прикликав до святості, до праведності. Господь прикликав, і ми, якби Він святий, і ми е, преображаємося в образ Ісуса Христа. Ми призиваємо Господа, ми зираємо на Господа постійно, ми дивимося і ми бачимо, ми бачимо Його святість. Він святий, каже, із святості е, слави і в славу преображаємося. Знаєте, і слава, і Господь хоче, щоб це було, і як Павло пише, Павло каже, він пише так тут, щоб ми, е, скільки ж більшої муки додумується. Знаєте, Павло роздумує і каже, якщо Господь зробив для нас стільки, таке зробив, дав нам оправдання, дав спасіння, дав все, і ми якби вважаємо, що це все за, за, за звичайне, скажімо так, вважаємо. Ми не вважаємо, що це святиня, що це те, що нам потрібне, що ми до чого шукаємо, що кличемо, призиваємо, щоб бути в цьому. І каже, хто? То каже, скільки додумується. Знаєте, Павло каже, що це було б справедливо, хто відкидає Сина Божого, додумається, щоб він був так побитий тими камнями, щоб він загинув, помер. Но додумається, ну знаєте, Господь милосердний. Господь каже, я вже от говорив і знову хочу сказати, Господь каже, праведник впаде сім раз підніметься. І хто зрішив, знаєте, зрішив, ми прогрішаємося в чомусь, і Господь кличе, зове, що ми розкаялись. І ці рукописання, як ми тільки зрішили, на нас є записано. Прийшла скарга, є бумага, кляуза стоїть, от, каже, зрішили. Приносить все. І Господь хоче, щоб ми розкаювались. Ми розкаювались в цьому і сповідувалися. Ми сповідали і очищаємося. І чистота. Кров Господа омиває наші гріхи і провини. Хай Бог поможе нам ходити в святості і праведності. За те, хто потоптав Сина Божого і хто кров заповіту, що нею освячений, за звичайну вважав. Знаєте, як ми, ми сьогодні будемо приймати це святе причастя, кров заповіту. Це святиня святощі. Ми бажаємо освячуватись, ми хочемо бути близько до Господа. Хто е, якби не шукає Господа, хто далі від Господа, ми втрачаємо це. Знаєте, ми стільки втрачаємо, ми силу втрачаємо, ми радість втрачаємо, ми е, перемога. Все. Ми шукаємо, ми кличемо, призиваємо, моліться на кожному місці, так слово говорить. І каже, хто кров цю ми будемо приймати, і це святиня. Ми повинні роздумувати, ми це ободритися, наповнитись, кого ми, перед ким ми стоїмо, що ми приймаємо. Наше освячення буде в цьому. Хай Бог благословить нас прийняти це з дерзновенням, брати, протягувати руку. І, і розуміти, що Господь заплатив за нас. Ми каємося. Ми готувалися до цього служіння, знаєте. Ми молилися вдома, може, каялись, і ми каємося. Я так вважаю, бо і я так роблю, і кожен з нас робить. Якщо ми не покаємося, то ми будемо пропадемо. Ми каємося. І Хай Господь і тут ще будемо совершатись, буде молитва совершатися, і що ми ще раз розкажемо, Господи, прости, ми стоїмо перед Тобою, перед великим Богом, і ми хочемо освячення цього, ми хочемо близькості з Тобою. Знаєте, якщо Господь, ми близько з нами, сила, бо все остальне відходить, всі, як то кажуть, страхи відходять, всі хвороби, всі болезні, все Господь. Ранами Його зцілені, оздоровлені, освячені, і Господь вводить нас в небеса. Так, і освячений зазвичайно вважав, і хто Духа благодаті зневажив. Зневажив Дух Святий. <laughs> Дух Святий, і знаєте, Господь можна засмучувати Духа Святого, а Дух Святий, він і радість в нас приходить, Духом Святим Утішитель. Любов в наші серця ізлівається Духом Святим. Господь посилає це все приготував. Прочитаю ще Євреям десятий розділ, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий вірш, якби підсумок, що ми зорієнтувалися ще в цьому, скажемо, а праведний житиме вірою. Праведний житиме вірою. І коли захитається він, то душа мою не вподобає. Що це означає? Праведник житиме вірою. Знаєте, Господь сказав, каже, чи Син Божий прийде на землю, чи він знайде віру. Він не сказав, що я знайду хто-то, ну, подвиги, які то робить, що то Господь хоче. Якщо ми подвиги хтось робить, він служить Господу, каже. Він зробив тільки те, що йому положено зробити. І ми більше не робимо. Хоча б ми встигли і змогли зробити те, що Господь хоче. Каже, праведник, ну віра, віра, вірою, ми оправдуємося вірою. Наприклад, як ми можемо оправдатися? Хто? Тут було таке запитання, брат давав запитання, хто, каже, з вас спасений? Ну, хтось так, хтось так. Я не скажу, що хтось, ну ніхто не біг руку, я спасений, я спасений, бо ми не хочемо величатися, скажу так. І слава Господу, що ми так якби смиренні перед Господом. Але ми віруємо, якщо ми віримо, що Господь іскупив, заплатив, освободив нас, визволив, і ми вільні, ми спасені. Господь, наше життя на небесах, ми посаджені на небесних місцях в Христі Ісусі. Він, як ми читали, що каже, разом з Ним і нас Він вів небеса. І слава нашому Господу, праведник житиме, вір, коли, а, коли захитає, а коли захитається він, то душа моя не вподобає його. Не вподобає. Як захитається? Невір'я прийде. Невір'я. Ми зневіримося, знаєте, нас хто, нас хто-то оскаржує, багато оскаржує. Якщо б взяти фарисеїв, які були фарисея, давнього фарисея, і він прийшов сюди, Він би дивився на нас і сказав би: ні, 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 куди? Ви, ти, ви грішники, ви не, не оправдані, як євреї на нас зараз дивляться, не ті, хто увірував, а ті, хто не увірував. Каже, ви язичники, ви грішники. Так, дай фарисея. Якщо спитати диявола, каже, як церква? Він сказав би, грішники, грішники, грішники. Все, всі, всі згрішили. Він би ніхто. Знаєте, і є так, скажімо, і в новій церкві, я не кажу за нашу церкву, але церкві багато різні, і теж скаже, хтось осудження приходить. Господь дає нам право осуджувати, Господь дає право навчати, звіщати слово, слово нас навчає. І то каже, слово говорити не з осудження, бо так, як в приповісті говориться, каже, так говорить слово, як коле, каже, правда, знаєте? А смиренно, каже, благати, упрошати, навчати, молитися, і хай Бог благословить цьому, і каже, хто не захитається, то хто захитається, е, моя його не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитається. Дивіться, як так. Знаєте, чи ми з тих, що хитаємося? Ми не хитаємося, бо в нас є віра. І якби в нас не було віри, ми б не приходили сюди. Ми приходимо перед Боже лице, і слава нашому Господу. Але віруємо, не, не хитаємося на загибель, але віруємо на спасіння. Ми віруємо на спасіння. Віра дає спасіння, віра дає життя. І, знаєте, така, хочеться сказати, не молитва, ми будемо молитися, але хочу сказати, молитва така сказати, яка якби Господь хоче, Господь так каже, молився, я хочу сказати такі слова просто молитви. Молюся, щоб у Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав нам духа премудрості і відкриття для пізнання Його, просвітив очі нашого серця, щоб ми зрозуміли, до якої надії Він нас закликає, і який багатий славний Його спадок у святих нас, яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його.
Алілуя.
Його сила, яку виявив Він у Христі Ісусі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небесах праворуч себе вище від усякого уряду і влади, і сили, і панування, і всякого ймення, яке нас не тільки в цьому віці, але й в майбутньому.
Алілуя.
І все покорив під ноги йому і дав його найвище за все, за голову церкви, а вона є тіло його повне того, що все всім наповняє.
Алілуя.
Ми є церква. Амінь і амінь.
Амінь.
Будемо молитися до нашого Господа, хай Бог благословить нас.
Слава Богу. Слава Ісусу, Дух Святий.